Романе, ти бачив щойно, ви бачили, перепрошую, ви бачили щойно заяву президента. Говорять про, президент вже з прямим текстом говорить, що росіяни готують наступ. На вашу думку, про що свідчать такі заяви? Раз? Чи це підготовка суспільства? І справді, оцініть, будь ласка, загрозу іншим регіонам, таким як Харківщина, Запоріжжя, Сумщина.
І Сумщина,
І Сумщина.
Ем, у мене є одна така моя улюблена книга, яку я перечитав вже більше десятка разів, «Мистецтво війни Сунь-цзи». Написана п'ятсот років до нашої ери, актуальна як ніколи сьогодні, завтра і вчора. І там є теза, я точно, може, її не процитую, але наближено. Не слід сподіватися, що недруг не нападе на тебе, слід зробити себе непереможним. Звучить дуже гучно, слід зробити себе непереможним, але як це можна перекласти нашою простою мовою на прості дії, які сьогодні четвер, завтра п'ятниця, кожен, кожна з нас може зробити? Найперше, такі фрази, вони не свідчать про те, що щось глобально змінилося. Недруг нападає на нас. І це не сталося в двадцять другому році, і навіть не в чотирнадцятому році. Це ставалося постійно в різний спосіб. Збройно, культурно, інформаційно. Це факт. Тому глобально ми можемо очікувати в будь-який момент будь-яке загострення, будь-яка активізація на будь-якому напрямку, де вчора бойові дії були менш активні, ніж можуть стати завтра. Але що це означає? Це означає, що суспільству, громадянам, в першу чергу чоловікам, потрібно готуватися. Воювати буде більшість.
Угу.
І ті, хто з тих чи інших причин не вступили в лави Сил безпеки і оборони впродовж цих вже більш ніж двох років, вони щонайменше повинні готуватися до моменту, який прийде, можливо, завтра, можливо, згодом. Друге, нам потрібно робити все, що ми можемо для ефективності нашого збройного оборонного замовлення. Я не буду зараз йти в великі теми, в яких, можливо, я не є експертом, але я назву, наприклад, тему еф пі ві-дронів, так? Ми всі бачимо, як вони працюють, ми всі розуміємо їхню ефективність, і ми всі розуміємо, що зараз держава контрактує дуже різні е, так, е, цифри, ми бачимо, е, ціни на еф пі ві-дрони, і ми можемо зменшити ціну, збільшивши якість, збільшивши відтак кількість і швидкість поставки. Це наша внутрішня робота. Ще одна наша внутрішня робота – це мобілізація ресурсів, мільярди гривень місцевих бюджетів зараз, і громади добровільно готові виділяти на військові частини. Після того, як нас забрали військове П Д Ф О. Вони готові. Але це заборонено законом. Досі закон забороняє місцевим радам передавати кошти військовим частинам або навіть закуповувати еф пі ві-дрони і передавати їх по актам військовим частинам. Може, це для наших глядачів зараз буде шок, але ті місцеві ради, які це роблять, отримують перевірки.
від Д Б Р, від НАЗК.
Вони отримують перевірки, і вони отримують привіти від наших спецслужб, які кажуть, дивіться, ви тут порушили закон, ми цього не бачимо, Але прийде час, і ми це побачимо.
Ми до вас прийдемо, да.
І це насправді дуже така симптоматична історія. Є законопроект в парламенті, який вирішує це питання. Наш комітет його прийняв за основу і в цілому, рекомендував парламенту, він заблокований. Тобто це наша внутрішня робота.
А ким, ким він заблокований?
Ну, він заблокований тими, хто зараз в нашій країні приймає рішення, що попаде в порядок денний, що не попаде. Вулиця Банкова.
Угу.
Вулиця Банкова, не вулиця Грушевського.
Угу.
І останній блок – це міжнародна. Це, це наша міжнародна коаліція. Скільки б ми не нарощували внутрішньо, скільки б ми не зробили внутрішніх кроків, сьогодні без підтримки світу ми не зможемо ефективно зупиняти ворога і тим більше звільняти наші території. Оце треба сприйняти як факт. Це не означає, що нам не треба всередині країни нарощувати виробництво, йти під землю, ставити грамотні пріоритети. Це потрібно робити. Але паралельно з цим нам потрібно, аби світ прокидався. Тому, як на мене, такі висловлювання президенту можуть кимось сприйматися як психологічні операції, там ворог, дестабілізація, чи ми не підіграємо. Але, як на мене, це добре, набагато гірше заспокоювати чи завищувати очікування, що було, до речі, в дві тисячі двадцять третьому році. Тут